Якби моя косметика вміла розмовляти. Стій, підготуйся, тому що завтра я тебе буду наносити. Слухай, мала, я б тобі не радив тут бути. Я би радив тобі сидіти в магазині та чекати нормального. Просто вона нас не закриває. Правда, мої друзі? Правда. А от вона мене зносила 3000 разів наносила на один раз. От тепер я така і негарна. Вона мене вообще один раз весь синій використала. А мене вона 3 місяці не мила. Гірка правда. Про нас помад. Ну і блисків для губ. Вона нас не закриває і ламає палички. Що мені сказати? Вона мене об зубчики свої чик-чик шкрябе. Мені це не подобається. Блін, значить, і мене вона буде ламати. Я не хочу так. Ліпше б в магазині чекала. Короче, ліпше, щоб вони взагалі не розмовляли.